Вітаю, друзі! Мене звати Олександра і ви на моєму каналі про в'язання. Це мій новий канал і це перше відео на цьому каналі. Що це за канал? Цей канал буде розважально корисний, по-перше. По-друге, тут не буде ніяких майстер-класів. Всі майстер-класи будуть на старому каналі. Також, крім звичайного в'язального влогу, який я планую випускати кожного тижня у суботу чи неділю, я буду випускати ще декілька відео протягом тижня про натхнення, натхнення в'язальне, про різні теми, про моду, про будь-що, що нас надихає на створення чогось нового, чогось цікавого, на створення в'язання. Тож, сподіваюся, цей канал буде не лише цікавим, а і корисним для вас. Щодо старого каналу, на ньому залишаться майстер-класи. Майстер-класи зараз в мене майже всі або всі знаходяться у спонсорському розділі. Також будуть з'являтися і безплатні майстер-класи, і там ми з вами будемо проводити сумісні в'язання, як платні, так і безоплатні. Чому саме я вирішила створити новий канал, я розповідала на старому каналі в останньому відео, передостанньому чи передпередостанньому. Ну, я вам залишу посилання, якщо вам цікаво, ви можете зайти і подивитися там. А зараз ми з вами почнемо дивитися, що саме я в'язала цього тижня. Я вам покажу дві готові роботи і чотири процеси. Головне не завести ще один процес, поки буду монтувати я це відео. І почнемо ми з топу, який на мені. Цей виріб я закінчила останнім, от-от, і трошки відтягнула сумісне в'язання, тому що хотіла відфотографувати цей топ. Саме зараз, до речі, я його фотографувала. Саме тому я так і виглядаю. Ну, незвичайно, скажімо так. Цей топ зв'язаний з екокотон етно, или еко, етнокотон. Етнокотон вівчарі – це сімдесят п'ять відсотків бавовна і двадцять п'ять відсотків льон. Це той, який тисяча двісті метрів на сто грамів, тобто шістсот метрів, верніше, тисяча двісті метрів на двісті грамів, тобто шістсот метрів на сто грамів. Як я в'язала цей топ, і що це за топ, і навіщо цей топ, ви можете побачити у цьому відео. Це запрошення на сумісне в'язання вкороченого топу, як цей, або звичайного топу, або сукні, або все це можна зв'язати з рукавом, але все ви це побачите в цьому відео, тому посиланнячко я залишила, заходьте і, якщо хочете, додавайтеся до сумісного в'язання.
До речі, якщо ми вже заговорили про сумісне в'язання, хочу вам показати один процес, який в мене тільки-но почався. А, можливо, дівчата вже зв'язали більше, але ну, я не встигла трохи. У мене ось такий моток, і я в'яжу ось таку річ. Це буде палантин. <laughs> Так, це вже третій палантин за останні два місяці. Ну, щось мені дуже захотілося, це така сіточка. А у мене зараз також проходить сумісне в'язання, воно, до речі, безкоштовне. Якщо вам цікаво, то заходьте, дивіться, посилання на запрошення на цей сумісник я залишу, і там ще сюрприз буде, але ви самі побачите, коли подивитеся відео. Майстер-клас вже вийшов, він також безкоштовний, можна заходити і в'язати. Я потім ще планую подібними узорами в'язати деякі речі, тому, якщо цікаво, заходьте і дивіться. Насправді дуже гарний візерунок, він простий, нескладно він в'яжеться, треба бути лише уважним, він дуже швидко вивчається і, в принципі, дуже класно виглядає, тим паче зараз сітки, вони в моді. Тож, ну, я думаю, що не треба пропускати таку моду, бо це цікаво, весело, це можна, ну, не обов'язково, да, носити лише на білизну, це можна носити, наприклад, от як я зараз на якусь футболку, ну, або топ, або сукню, або будь-що. Тож сітки – це супер, в'яжіть обов'язково. Також для цього сумісника я зв'язала багато зразків. Зараз я вам ставлю невеличке відео, і ми з вами підемо далі. Так, вітаю, друзі! Це початок нового влогу. Ви вже бачили цей топ. Я тут знімала якраз для того, щоб показати вам, з чого саме я його в'язала. Дуже гарно це виглядає. Да? Хто б міг подумати, що ці дві пряжі можна поєднати. Виходить такий, знаєте, затертий ефект. Мені дуже подобається, до речі. Ось так, зараз я вам дещо покажу. А, трохи не забула, цей топ ви можете побачити в моєму останньому відео на старому каналі. Посиланчика я на нього, звичайно ж, залишу в інфобоксі.
Так, я тут вовсю готуюся до сумісного в'язання шарфу і нав'язала купу зразків. Зараз я вам покажу до В Т О і буду після цього В Т О проводити. Так, по-перше, так, з чого ми почнемо? З чогось, ну, класичного, скажімо так. Десь тут класичне, нічого класичного тут немає. Так, це звичайний льон. Льон дуже жорсткий, просто ви бачите, він як, як дріт майже стоїть. І ось як він виглядає таким грубим, такий він і є. Треба буде його попрати, відпарити і побачити, що з цього буде після В Т О. Зараз я вам покажу бобіну. Давайте і правду буду показувати, з чого я в'язала. Це ось такий льон дуже гарного кольору, але дуже і дуже він такий грубий. Бачите, да, як проволока. Треба буде обов'язково прати і після цього на мокру ще відпарювати. Так, наступне це твід. Твід ось такий, це, наскільки я пам'ятаю, триста вісімдесят метрів на сто грамів, а може і чотириста п'ятдесят. Точно не скажу, треба подивитися. Ну, звичайно, да, у відео, де я буду це демонструвати, я вам це обов'язково покажу. Але хочу на цьому каналі також залишити про це згадку. Так, наступний, ось бачу бобіну, шукаю. Так, це в мене на хлопку такі малесенькі паєточки, тут десь чотириста метрів на сто грамів, тобто така сама пряжа, як я в'язала. Так, дивимось, як це виглядає. Ось так, якщо мені сподобається зразочок після В Т О, то, мабуть, я зв'яжу з цього топ або светрик. Ну і, звичайно, да, шаль теж можна, але треба подивитися після В Т О, як буде себе поводити. Наступне, наступне нас ось це, це вівчарі Етнокотон. Ось так він виглядає після В Т О, сподіваюся, що буде краще. Це в нас класична на тисячу двісті метрів на двісті грамів, тобто шістсот метрів на сто грамів. Ось так, це до В Т О. Так, наступне в мене шовк. І шовк мене дуже порадував. Тут у нас нічого такого не написано, да? Це конус не від нього. Шовк у нас тут ось такою стрічечкою. Звичайно, да, я знайду всі відомості і розкажу про це у відео про зразки, але хочу, щоб ви теж тут побачили. Ті, хто не буде заходити на старий канал. Ось так це виглядає. Досить так, ну, плотненько, може навіть прикольно було б светрик. Ну, треба дивитися, як це буде виглядати після В Т О. Бо насправді на шовк я дуже ставила саме для шалі. Так, наступне в мене ось такий кідмохер, це звичайний дев'ятсот п'ятдесят, мабуть, метрів. Так, а тепер треба <laughs> знайти. Називається «Знайди якусь різницю, да, між цими двома полотнами, а насправді вони дуже-дуже різні. Одне полотно в мене кідмохер, а інше полотно в мене це від Drops Brushed Alpaca Silk. Ну що, ви вгадали деяке? <laughs> Так прикольно, я навіть коли збиралася в'язати, не бачила, що вони настільки схожі візуально, подивіться. Ну, ось так візуально не можна відрізнити взагалі. А на дотик, звичайно, да, тут все-таки шовк прощупується. Ось, бачите, це одна ниточка, бо я в'язала в одну, а тут дві ниточки. Ось, ну, в принципі, майже вся різниця. Ну, звичайно, да, на дотик це не таке шовковисте, як те. Звичайно, треба ще буде подивитися, що це буде після В Т О. Так, наступне, я подумала, що буде цікаво, це аналог норки, це китайська ангора, там, де п'ятдесят на п'ятдесят, тут сімсот метрів на сто грамів, і я в'язала у дві ниточки. Достатньо непогано. Треба буде подивитися на зразок після В Т О, ну, в принципі, щось в цьому є. Так, наступне це об'ємне, це в мене тут кідмохер у чотири ниточки, до речі. Так, і для шарфа, мені здається, це прикольно. Да? Це буде і тепло, і гарно, і дуже цікаво виглядати. А, треба не робити такі великі бокові частини, але ну, мені треба було проекспериментувати і подивитися, як це буде виглядати. Але, але це, мені здається, досить такий класний варіант. І варіант, який мені дуже сподобався, і на дотик, і візуально, це такий шарф, в'язаний із Drops Air. Це звичайний колір джинс, да, але якщо у вас щось таке подібне завалялося, я дуже-дуже рекомендую щось таке подібне зв'язати. Мабуть, я собі на зиму б таке щось зв'язала, треба буде пошукати гарний шнурочок. Ось такі в мене до В Т О. Я вам після В Т О також їх покажу. Ну, так дуже-дуже стисло, ну, але щоб ви все ж таки побачили, як це буде виглядати. Сподіваюся, що це буде дуже гарно. Так, друзі, я біжу зараз прати зразочки. Дуже жалко, що вам запах не передається. Це мило, це ланолінове мило, і я зараз планую його нарешті використовувати. Тобто я буду ним зразочки наші прати. Тим паче там є твід і є льон. Я думаю, що якраз буде дуже цікаво подивитися, як це буде виглядати. Я буду всі зразки прати цим милом. Ну, подивимося, да, буде такий експеримент. Я раніше ланоліновим не прала, в мене було кокосове, кокосове мені дуже сподобалося, а от ланолінове це вперше. Це мило від Ані, ну, принаймні із її магазину, звичайно, да, посиланчика буде в інфобоксі. Ось, я пішла, покажу вам, ви вже бачили всі зразки до В Т О, а після того, як вони висохнуть, ви побачите після. Так, друзі, я вам обіцяла зразки. Як вони виглядять? В мене є, звичайно, відео окремо про зразки, тому тут дуже-дуже стисло вам просто покажу, як вони після В Т О виглядають. Я всі прала одним милом.
Щоб ви розуміли. Нормально, і шовк теж дуже гарно відіпрало твід, як ви бачите. Так, це в нас бавовна з віскозою і з паєтками. Пряжа з альпакою нормально себе веде, нічого не звалялося. Я прала руками, звичайно. Так, це з альпакою, з бебі-альпакою, це просто кід мохер. Нормально і те, і інше. Нормально відіпрало пропитку у цієї норки ангори п'ятдесят на п'ятдесят. І навіть запах пішов. А ви знаєте, який неприємний запах у цієї китайської ниточки. Ну і, звичайно, ось цей, да, ви його вже бачили, він нормально виглядає, нічого не звалялося, нормально все відібралося. А, ну і пушок на місці. А, не переключайтеся, я вам ще у кінці відео покажу готовий виріб з цієї пряжі. Він просто супер. Далі я хочу вам показати ще одну готову роботу. Так, вона висить ось тут поряд мене. Насправді, я вже давно хотіла вам показати цей светр, він получився ну просто бомбезний, дуже круто виглядає. Я обов'язково планую зробити по ньому майстер-клас, він буде на моєму першому каналі. Я обов'язково планую зробити по ньому майстер-клас, він буде на моєму першому каналі. Ну, не буду казати, що скоро, бо насправді поки що не сезон, да? Ще час є, щоб починати в'язати теплі светри, але дуже він круто виглядає, фото я ще не робила. Коли я буду робити вже готові роботи, то, можливо, ви побачите цей светр на мені. Він дуже крутий. Я його в'язала суміші пряж. Зараз я вам покажу, як він виглядає трошки ближче. Ну, як ви бачите, ну, не знаю, все ідеально. Як, як на мене, все ідеально. Він мені дуже сподобався. Я в'язала суміші пряж, ви цю суміш вже бачили, мабуть, багато разів. Ось, лише я вам не показувала, що саме я в'яжу. Мені хотілося такий, вроді, базовий светр, але не зовсім базовий. І це листячко мені дуже сподобалося. До речі, цей дизайн буде називатися «Миле листячко». Ну, а чому б ні? Мені здається, що це дуже-дуже пасує до цього светру. І наступне я буду в'язати також суміші пряж, я вже його намотала. Зараз я вам його покажу. Насправді дуже круто виглядає, я навіть не очікувала. Тут такий простенький мохер з дорогим мохером разом змотаний, але вони дуже круто виглядають за рахунок того, що один з них дуже-дуже припилений, а другий неоднорідний. І це просто вау, як виглядає поряд. Ну, тобто я дуже довольна тою сумішю, що вийшла. Ось, ну, в принципі, так само, як і цією. Наступне, що я вам покажу, це процес, який я вам ще не показувала, але обіцяла вже багато-багато разів. Ось так це виглядає, це також суміш пряж. Давайте трошки ближче, щоб ви могли роздивитися.
Це сіра бавовна з такою неоднорідною за кольором, шишибриками. Якщо ви придивитеся, да, це не люрекс, да, він не блищить. Це такий матовий, матова ниточка фактурна, ну, мені здається, дуже прикольно виглядає. Зараз покажу, що в'яжу. Мені давно хотілося зв'язати таким малюнком, але щось в мене руки не доходили. Так от, ось таку річ я в'яжу. Це може бути топ, а може бути кардиган. Я ще, чесно кажучи, не вирішила. Прикольно виглядає. Ну, це буде в будь-якому разі спущене плече. Це е, така хусткова в'язка, да? Нічого такого, і ромби. Дуже прикольно воно виглядає. Дивлюся і думаю, може це не топ, може зробити літній кардиган з V-образною горловинкою і з рукавом, ну, може дві чверті, а може три чверті. Не знаю. Ви в'язали таким узором? Розкажіть, що ви в'язали, бо насправді я планувала в'язати саме топ, да, спущене плече, кругла горловина, мабуть, і такий тут невеличкий рукавчик, ну такий, не знаю, не крилишко, да, як це називається, ну невеличкий, в принципі, такий, може резинкою навіть, не знаю. Справді резинка тут дуже дивно, але ну, непогано тримає форму. Подивимося, що буде після В Т О, насправді, бо я зразок не в'язала і не прала, раніше в'язала, ну такий невеличкий, і не прала його. Але, але, ну, я не думаю, що ця пряжа мене якось дуже сильно здивує, бо я насправді багато в'яжу з нею останнього часу, і до цього я в'язала це Алізабела сіра. Ось, а шишибрики це китайські, це регулярні, тому їх можна купити, мені здається, будь-коли, тому таке, ну, принаймні, поки їх до нас возять, а там вже буде видно. Прикольно виглядає, мені хотілося щось таке рябе, рябе саме сіре, а так як тут вийшло сіро-біле, світло-зелене, ну не знаю, як це цей колір назвати, мабуть, опал, ну, принаймні я бачила, що так називали цей блідо-блідо-зелений, не знаю, наскільки вам буде видно, мабуть, вам цей зелений майже і не видно. Ось, ну, я задоволена тим, що виходить, а що це буде за виріб, я не знаю, це таке, знаєте, натхнення без ем, цільної картини. Буває у вас таке, що хочеться в'язати ось саме це, а навіщо і що з цього вийде, ви, може, до кінця ще не уявляєте. Тож ось такий в мене творчий процес поки що йде. А ще я хочу вам показати шкарпетки, які я почала. Зараз ставлю вам невеличкий кусочок, і ми з вами продовжимо.
Так, наступне, що я хочу показати, я вчора розпочала в'язати шкарпетки. Дуже довго я збиралася в'язати з цієї нитки, вона в мене пролежала Два місяці. <laughs> Так хотіла, так хотіла, що два місяці вона лежить. Це в мене Жеді Фра, Лана Міа Катон. Мені ця пряжа сподобалася. Вона трохи така, ну, незвичайна, да, не класична. Тут дев'яносто відсотків котону. Навіть, ну, зазвичай у таких літніх складах зазвичай десь сімдесят, вісімдесят, а тут, ну, навіть дев'яносто, дуже багато котону. В'язати, ну, не дуже зручно, да, як ви бачите, вона погано скручена, але все ж таки шкарпетки з неї класні. В мене вже із такої пряжі у чоловіка є шкарпетки. Він їх носить вже другий рік, йому все подобається. Тож я вирішила собі зв'язати. Нічого такого, ну, супер, да, незвичайного, резинка два на два, потім в мене резинка чотири на один, і потім я почала вив'язувати п'ятку стронг. Звичайні такі шкарпеточки, ну, захотілося мені такого єдинорожнячого кольору. Дуже мені хотілося, і я вирішила зупинитися саме на шкарпетках. Ось такі в мене справи.
Так, в мене готова одна шкарпетка. Зараз я підійду трошки ближче. Да, це ось така пряжа Lana Mia Cotton, ви вже, мабуть, бачили. Від Gedifre, дев'яносто відсотків бавовни, такий єдиноріг. Другу шкарпетку я тільки но почала. А що я можу сказати? Да, резинка зверху два на два, тут в мене чотири на один, звичайна п'ятка стронг. Ну, чесно кажучи, нема про що казати. Звичайні базові шкарпетки, які я в'яжу. А, вже, вже, мабуть, треба починати в'язати шкарпетки, бо скоро, скоро літній місяць вже закінчився і так, чесно кажучи, скоро і літо закінчиться. Тож треба починати в'язати шкарпетки. Я робила собі невеличкі канікули, бо насправді тяжко для руки саме тоненькими спицями в'язати, то я робила собі перерив. Пора вже починати. По-перше, і для зе ес у треба в'язати. І також діти в мене підросли, теж треба буде в'язати. Ну, чому я кажу по-перше, бо там треба великі об'єми, да, в'язати. А діти, діти завжди поряд, можна за день зв'язати шкарпетки, чого страшного не буде. Да? Там я ж не буду відправляти одну пару. Звичайно, треба зв'язати якийсь об'єм. Ну, декілька пар, не знаю, п'ять-десять пар, щоб було що відправляти. Ось, дитячі шкарпетки все ж таки це, ну, не десять пар, це треба зв'язати там декілька, звичайно, але, ну, це, мені здається, по-перше. Ну, і по розмірах, звичайно, вони в'яжуться скоріше, бо розмір менше, і мені не треба збирати десять пар для того, щоб відправити, тобто це, ну так, більш мобільніше. Треба зв'язати, сіла, зв'язала, і вечором діти вже вділи. Тож ось такі справи зі шкарпетками. Пишіть, чи в'яжете ви шкарпетки, чи робили ви для себе також канікули, чи ви продовжуєте в'язати, бо я бачила, що дівчата в'яжуть, ну це, чесно кажучи, велика повага, бо я не можу лише шкарпетки в'язати, і мені дуже складно, і фізично складно, на жаль, да, але все ж таки, ну я стараюся, скільки можу, стільки і в'яжу.
Ось, ну, в принципі, як кожен з нас. Наступний процес, який я хочу вам показати, я дуже ним задоволена, тому що, ну, чесно кажучи, я думала, що я вам вже готову роботу покажу, але були інші справи, тому не встигла я. Але я дуже рада, що я зможу вам показати її у такому стані. Мій майбутній кардиган. Ось так він виглядає зараз. Ось так це зі спинки виглядає. Ну, все круто. Мені здається, що прямо супер, і він дуже гарно сидить. Я навіть не очікувала, що він буде так класно сидіти. Це кардиган з папірус. Я планую з цієї пряжі в'язати ще светр. Ось таким чином, да, саме як я в'яжу, мабуть, тільки горловинка буде круглою, ну мені так хочеться принаймні. Ось, мені треба зв'язати планку і зв'язати рукави. Чому, чому, чому не зв'язала, бо не встигла насправді. Бо мені дуже сподобалось, як воно в'яжеться, дуже шикарно вийшли скоси плеча, бо я, чесно кажучи, спочатку хотіла робити без них, а потім все ж таки передумала, думаю, ну треба зробити, щоб було гарно. І він дуже гарно сидить, він не занадто вільний, тобто це не оверсайз, він, ну є, да, свобода облягання, звичайно, але вона невеличка і це теж дуже гарно виглядає. Мені здається, що це буде мій найулюбленіший літній кардиган. Ось, і, мабуть, я ще щось таке подібне зв'яжу. Мені дуже подобається цей узор, це також сіточка, але вона така, знаєте, округла дуже, дуже прикольно вона виглядає. Я таким узором теж зі скосом плеча, до речі, в'язала сукню. Сукня у мене називалася Херсонська, верніше називалася, вона і називається, але я не довела до пуття, бо я знімала майстер-клас, але не змонтувала. Тож я думаю, що я якось це поєднаю, і буде в мене там і сукня, і кардиган, і светр, і все в одному, а, ну як сказати, в одному флаконі, да? А, ось. Бо, ну, цікаво виглядає, але окремо робити кардиган, окремо робити сукню, окремо робити а, светр, ну, джемпер, да, мені здається, що немає ніякого сенсу. Ось, а зробити це одним майстер-класом, це, мені здається, що круто, тобто, а, ну, базова річ, да, і людина зможе зв'язати собі і сукню, і светр, і кардиган, і взагалі будь-що. Ось такі справи. Я дуже задоволена цією роботою, в'язати цікаво. Скос плеча вийшов просто супер такий, як треба. Я його прив'язувала декілька разів, бо насправді не могла згадати, як я це робила того разу, а відео саме по скосу плеча в мене е, кудись поділося. Ось що буває, коли знімаєш майстер-клас і думаєш, що ти, е, не змонтувавши його, знайдеш всі відео через рік. Тож ось такі справи.
Сподіваюся, що діло піде трошки швидше, і я домонтую і зроблю всі ці майстер-класи в одному. Мені здається, що це буде прямо круто. Ну, ну принаймні, я вже смакую цей результат, який він буде. Ось такі справи. Мені здається, що мені дуже йде цей колір. Бачите, він такий не білий, він молочний і дуже прикольно виглядає. Ця пряжа – це Фібранатура Папірус. І що я можу сказати, що все ж таки папірус дуже гарно виглядає саме у ажурах. Дуже круто, і у цьому малюнку просто супер. На сьогодні це все. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Але я вам нагадую, що треба підписатися на канал, обов'язково поставити дзвоник, щоб не пропускати нові відео, бо їх буде багато. А ще про що хочу сказати, що мені буде приємно, якщо ви поставите лайк, це дуже потрібно, і напишете будь-який коментар. Ну, сподіваюся, якийсь добрий коментар. Дякую вам за все, за вашу підтримку, за вашу увагу. Побачимося з вами у наступних відео. До побачення!